Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам консультацію і поради на тему загартування дитини водою. Правила безпеки. Літо – чудовий час року, коли температура сприяє загартуванню. Здоров'я дітей в цей період міцніше, тому літо – оптимальний час для таких процедур. Загартування дитячого організму особливо корисно, адже захисні реакції виробляються саме в дитячому віці. Загартування – це доступний спосіб підвищити опірність організму дитини до вірусів, зміцнити здоров'я та розвинути здатність тіла пристосовуватися до температурних змін без стресу та негативних наслідків. Водне загартування влітку має значні переваги, які впливають на здоров'я і розвиток дитини. Зміцнення імунітету допомагає організму краще адаптуватися до змін температури. Покращення терморегуляції тренує систему організму дитини. Зміцнення нервової системи стимулюють і покращують її тонус та здатність швидкої реакції на зміни. Покращення кровообігу та обміну речовин, живлення тканин та органів, покращення настрою і сну. Загартовані діти частіше мають кращий настрій та сон, оскільки їх нервова система працює більш злагоджено. Важливою умовою загартування є поступовість. Починайте з малого, послідовно збільшуючи силу подразника – воду, враховуючи вік та індивідуальні особливості дитини. Тому розпочинати загартування слід з попереднього візиту до лікаря. Систематичність. Загартовувати дитину потрібно постійно. Звичайно, у разі гострих захворювань або підвищеної температури тіла змусить вас зробити перерву, поки стан здоров'я малечі не нормалізується. Наступна умова – емоційний стан малюка. Важливо, щоб дитина отримувала позитивні емоції від процедури та не боялась наступного разу. Тому слід здійснювати загартування в ігровій формі, потурбуйтеся викликати її інтерес. І ще одна умова – необхідно слідкувати за реакцією дитини на водні процедури та припиняти їх, якщо вона відчуває дискомфорт, тремтіння або гусячу шкіру. Загартування водою включає різні водні процедури. Обтирання. Починати загартування водою необхідно з вологого обтирання рушником або губкою тривалістю 1-2 хвилини. Спочатку обтирати руки і шию, поступово переходячи до тулуба і ніг. Температура води від плюс 32, плюс 28 градусів до плюс 22, плюс 20 градусів. Обливання. Загартуванню водою сприяє обливання стоп. Після прогулянки можна обливати ноги дітей нагрітою на сонці водою або теплою водою з-під крана.
Контрастний душ – це послідовне чергування теплої води плюс 37, плюс 36 градусів та холодної, температура якої становить плюс 24, плюс 22 градуса під час душу. Початкова тривалість такого душу 30 секунд, поступово збільшити до 2 хвилин. Проводити такі зміни води 2-3 рази. Такий душ можна використовувати вранці для стимулювання нервової системи, а ввечері для зняття збудження та кращого засинання. Ходіння по воді. Цей загартовуючий засіб надає можливість дитині протягом 2-5 хвилин звикнути до зміни температури повітря і води. Купання. Має величезний фізіологічний вплив на дитячий організм. Найефективнішим видом загартування є купання у відкритих водоймах, річці, озері, морі. Тут все діє в комплексі: свіже повітря, тепле сонце, лагідна водичка і рухові вправи, плавання, пірнання. Особливо корисні морські купання. Солі, що містяться у морській воді, стимулюють рефлекторні реакції дитини. Якщо ви хочете, щоб ваш відпочинок біля водойм, озер і на морі приносив тільки користь і позитивні емоції, необхідно знати і дотримуватися правил поведінки на воді влітку і обов'язково провести з дітьми профілактичну бесіду. Ніколи, ні за яких обставин не залишайте дитину без нагляду біля води. Купайтесь з дитиною тільки в дозволених та перевірених місцях, на упорядкованих пляжах. Обов'язково потрібно стежити за температурою води та часом перебування дитини у ній, щоб уникнути переохолодження. Краще купатися декілька разів по 15-20 хвилин. Використовуйте надувні жилети, нарукавники, що відповідають розміру дитини. Але пам'ятайте, вони не замінюють ваш постійний контроль, не гарантують безпеку маленьких дітей у воді. Не дозволяйте дітям стрибати в водоймище з дерев, скель, обриву, бо на дні можуть знаходитись розбиті пляшки, гостре каміння і гілки дерев. І на завершення кілька загальних порад. Привчайте малюка до води поступово. Пам'ятайте про гігієну після прогулянки і купання. Завжди майте базову аптечку на випадок дрібних неприємностей. Зверніть увагу, що ви, батьки, найкращий приклад для своєї дитини. Ваше піклування, турбота та дотримання цих простих правил зроблять процес загартування водою справді безпечним, корисним і щасливим. Дякую за увагу. До зустрічі!